Молодша сестра і їжа. Рая, я там зварила суп, нагрієш і даш Єві. І там абрикоси, тільки їй не давай, а то наш тато не побачив і купив зелені. Я вже біжу на роботу, а ти помий посуд, а то я не встигла. Буде зроблено.
Що мама сказала?
Щоб ти мене не бісила.
Я взагалі-то принцеса. Рая, а що є поїсти?
Мама суп зварила.
Не буду суп, і так жарко, а він гарячий. Не люблю суп літом.
Ну і не їж, сама їй потім це поясню.
Ладно, погрій, тільки не сильно.
А все вже попитка була одна.
Ну, будь ласка.
На, їж свій суп і попробуй його вилити.
А це що?
Абрикоси.
А можна?
Ні, вони зелені.
Так вони ж оранжеві.
Мама сказала тобі не давати. Все, їж тарілку у раковину і йди гуляй. Я у себе.
Давай.
Дівчатка, я вдома. Привіт. А де принцеса моя? На троні вже другу годину. Абрикоси. Ага.